Якось Кварцяний падав у болото, щоб показати Василю Сачку, як правильно грати головою.
Якось забігає в перерві матчу в роздягальню. Найголовнішими для нього показниками були підкати та відбори. Ви що, не вмієте підкатів робити? Хіба це підкати? І з розгону в своєму білосніжному костюмі через всю роздягальню демонструє справжній підкат. Ось як треба, кричить.
Словенський легіонер Далібор Стеванович каже, що найбільше після прибуття в Україну його шокували ями на дорогах, які не давали розігнатися автівці навіть до 60 км за годину. Але ще більше балканця ошелешили тренерські методи Кварцяного.
Я вперше побачив, що тренер може бити гравців. Ось прямо бив, якщо погано граєш, навіть якщо погано тренуєшся. Мене, правда, не чіпав. Він взагалі любив гравців з Югославії. Діставалося в основному українцям. Якщо ти не перемагаєш після першого тайму, в роздягальні неможливо було йому в очі дивитися.
Стеванович також згадував, що Кварцяний обирав дивні декорації для перемовин.
Переодягаємося, а Кварцяний кличе мене в туалет. Разом з ним і з фінансовим директором йдемо. Я подумав, що мене зараз будуть бити, адже програли минулий матч. Я навіть приготувався оборонятися, а фінансовий директор починає якісь папери перебирати. Він трохи розмовляв англійською. Тренер тобі хоче дати ще одну зарплату. Тобі належить три зарплати, а буде чотири.
А от грузинському півзахиснику Олександру Кобахідзе запам'яталося інше.
Один раз после игры с «Металлистом», я не помню, мы в последней минуте упустили победу. И он <laughs> на флеш-интервью сказал, моя фамилию он постоянно путал. То Кикабидзе, то Кобахидзе, то Кахабидзе, то Каладзе, может, даже.
Під час поєдинків тренер Волині був суцільним оголеним нервом. І якщо Луческу, до прикладу, кидав шапку, то Кварцяний міг падати на газон сам. Просто під час поєдинку любив ухвалювати радикальні рішення, як от щодо Сергія Політила у поєдинку проти Шахтаря.
Ты уже не капитан, иди нахуй!